Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, і сьогодні за честь розпочинати з вами цей день і поділитися тим, що двадцять шостого серпня в місті Калгарі відбувається святкування, відзначання Дня Незалежності України. І сьогодні ми розпочинаємо нашу програму з благодійного забігу у Принцес Парку. І зараз вже будуть збиратися наші учасники. І детальніше про те, з якою метою, хто долучився і чого взагалі очікували, які емоції проживали наші учасники, зараз будемо показувати та розказувати.
Це е, співпадає з е, нашими датами. Надіюся, ми, про- про- е, ми доживемо до ста років і ми пробіжимо з вами сто кілометрів. Е, да.
Мій чоловік наразі е, залишився захищати кордони нашої держави. Ем, І у мене, власне, е, народилась така ідея, ем, як би згуртувати нашу дружну ком'юніті, яка прибула сюди в Калгарі. І вибрала біг, тому що познайомилась нещодавно з представниками бігунів у Калгарі.
Ми е, об'єднання е, активних людей, які займаються е, тим, що отримуємо задоволення від того, що ми рухаємося. Для людини, яка знаходиться за кордоном, дуже важливо е, підтримувати і показувати, що ми є незалежні, і ми продовжуємо бути незалежні, і ми будемо незалежні е, все наше життя.
Ми вирішили от зробити такий забіг, плюс ми з- вирішили його зробити, приурочити до тридцять другої річниці незалежності України. Всі учасники забігу мали збо- змогу задонатити на е, допомогу армії. Е, Власне, це буде п'ятдесят шостий мотопіхотний батальйон, який виконує свої бойові- бойові завдання на, в районі Бахмута.
Я невимовно радий, що ми об'єдналися всі разом і в такою великою кількістю людей е, зробили це. Всі отримали максимальне задоволення. Це були канадці, які е, почули, е, йшли збоку і побачили нас, які зацікавилися тим, що ми робимо, і е, хочуть так само приєднатися до нас е, разом бігати.
Хлопці з двадцять першої частини, з цього батальйону, вони теж зробили свій маленький забіг, щоб долучитися до нас, і ми з ними вийшли на зв'язок, і це було дуже, а, неймовірно.
Як хлопці відреагували, що говорили?
А, ну, я не чула, що вони говорили, але ну, я бачила тільки, як вони, а, передавали привіт. Я просто бажаю всім сім'ям, які живуть в розлуці один від одного, чиї чоловіки служать, я бажаю їм всім повернутися живими просто. І я вірю в те, що вони повернуться живими. Я хочу, щоб ця війна скоріше закінчилась. І закінчилась, звичайно, нашою перемогою. Тільки так, а не іначе.
Ваше враження про цей забіг?
Ем, враження чарівне, єдність, любов, тепло і тільки найкраще для нас, українських сердець, і для тих українських сердець, які залишились вдома.
Я гордий бути ком'юніті українського в Калгарі, які бігають, які збирають кошти і не забувають, що в Україні досі триває війна, що досі потрібно донатити, досі потрібно волонтерити. І потрібно пам'ятати, що завжди, де б ми не були, в якому куточку світу ми б не були, ми залишаємося українцями. Ми українці. Слава Україні!
Я скажу вам, що я вже постояла, подивилася, теж хочу до вас доєднатися. Чи можете ви сказати, як це можливо зробити і де ви це робите, щоб наші глядачі знали і вже наступного разу були разом з вами?
А, Це дуже просто. В телеграм-каналі в нас є е, група, яка називається Ukrainian Unity Runners, українське об'єднання бігунів. Ми е, створюємо, ми не тільки бігаємо, ми ще й ходимо в хайки, ми хо- е, організовуємо спільні зустрічі і розказуємо все, що ми знаємо про біг. Тому приєднуйтесь в телеграм-каналі, там є обяви, щосуботи, щонеділі ми збираємося, а потім ми п'ємо каву. І кожен, хто приєднається до нас, получить донь, е, пончик від мене, а якщо проведе ще з собою друга, получить другий пончик. Приходьте, приєднуйтесь.
Дякуємо вам.
Дякую.
<laughs> Все, ми це зробили. Дякуючи благодійному забігу, ми зібрали чотириста доларів на допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги! А далі на українців міста Калгарі чекав незабутній яскравий фестиваль з творчою програмою, яскравими виступами, з тим, що можна було скуштувати українську традиційну кухню, зробити тематичні фотографії, познайомитися з нашою українською громадою, а також можливість знайти роботу, дізнатися більше про нове житло і багато інших речей, що потрібні зараз новоприбулим. Разом із Конгресом міста Калгарі хотілося подякувати усім тим, хто зробив це свято – музикантам, співакам, творчим групам, діджеям, волонтерам. Це було справді незабутньо, дуже тепло та по-сімейному. І на нашій події ми нарахували близько двох тисяч відвідувачів, чому невимовно раді і дякуємо вам, що цей день ви вирішили розділити у нашій компанії. Також хотілося подякувати нашим спонсорам компанії Atlas Entertainment за те, що ми змогли розіграти квитки на концерт українських артистів за донат.
І тепер на сьогоднішній день ми перераховуємо нашим військовим вісімсот двадцять доларів. І невимовно дякуємо компанії Astra Group за фінансову підтримку, а також за те, що розділяє з нами наші цінності і готова допомогти українцям з роботою, пошуком житла, а також реалізацією своїх бізнес-ідей. Найприємніше, що до Калгарі з'їхалися люди з різних міст, і ми хочемо, щоб так було і надалі. Ми хочемо об'єднувати, ми хочемо бути тим місцем, де ви почуватиметеся як вдома. Дякую вам, що були з нами, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Anhelina Taran, і я вже чекаю на наступну зустріч разом з вами. Залишайте свої коментарі, ширте це відео і залиште мені своє серце, бо я своє вже давно віддала вам.